Всім привіт! Мене звати Ольга Торська і ви на каналі Математика по-українськи. Сьогодні я хочу розповісти, чим відрізняється площа фігури від периметра фігури. Коли я говорю про фігуру, то маю на увазі трикутник, трапецію, прямокутник і так далі. Але сьогодні покажу на прикладі квадрата. Коли йде мова про периметр, це є тільки межа. Все, що навколо квадрата. Коли ми говоримо про площу, це те, що всередині, повністю заповнена серединка. І у вас може виникнути запитання, чи площа квадрата містить у собі периметр. Ні, не містить. Площа – це тільки те, що всередині, без периметра. Тому ми можемо сказати, що вони доповнюють один одного, але периметр не містить площі, так само площа не містить периметра. Отже, повторимо. Периметр – це коли нам умовно потрібно взяти мотузку і мотузкою пройтися по межі. Це буде периметр, сума всіх сторін. А щодо площі, це нам потрібно, наприклад, килим поставити у квадратній кімнаті. Для того нам потрібно буде площу. Потрібно взяти довжину однієї сторони, помножити на довжину іншої сторони. В квадрата вони всі одинакові, тому це просто буде а квадрат. У мене, до речі, є відео, як знаходити і периметр фігури, і площу різних фігур. Можете прогортати і знайти багато цікавого. До речі, ви були уважні і помітили, що в нас з'явилась анімація. За цю анімацію я хочу подякувати нашому другові, який тільки розвиває свій математичний канал, і в описі я залишу посилання на його канал. Якщо у вас є додаткові запитання на рахунок цієї теми або взагалі будь-які запитання, що стосуються математики, буду рада відповісти, пишіть в коментарях і обов'язково ставте пальчики вверх, підпишіться, якщо ви цього ще не зробили, і ставте дзвіночок. Це дуже важливо. Дякую за увагу, до зустрічі!